А ось тут поряд з ретро-стилем більш сучасніший трактор 2110S. Дана машина має 110 кінських сил уже.
Triangolo è quello.
Норма токсичності 3А. 420 ньютонів крутного моменту. Вантажопідємність навіски 4,5 тонни. І передач 24 передачі вперед і реверс повний. Шини. Передні шини 380 на 85 R28. Так, тут компресор стоїть. Задні 460 на 85 R34. Так, навіска. Непогано виглядає. Ланги такі потужні. 4,5 тонни. Ну, в принципі, тягове дишло. Регульована по висоті щіпка є. 4 пари гідровиходів. Ще одна пара. Одна пара йде на гідроциліндр, на верхню тягу гідравлічну, гідрофіковану. Табличка. І зовнішнє керування навіскою. Так. Кабіна. Значить, в кабіні є сидіння для пасажира. Воно таке ось розкладається. Гідравліки ліній. Керування лініями гідравліки. Так. Форточки відкриваються. Навіскою керування, пульт уже електричний. З настройками і меню. Ух ти. Єдине, що можна промазати. Раз, два. Раз, два. Так. Тиск пневмосистеми показує. Підключення переднього приводу і блокування диференціалу клавішами. Плюс є пістолетик ось такий.
Для очистки кабіни обдуву. Гідравлік, верніше, оберти двигуна. Так, передачі. Якийсь занадто великий хід важеля. Три діапазони. Тут 4 передачі. Де ще знайти перемикання, щоб було 24. Тут вперед-назад, реверс. Ага. Електрогідравлічний, та ні, навірно, механічний. Реверс. Так, рульова колонка регулюється по куту нахилу. Значить, ну а ця панель, в принципі, дуже широка, вона ширша, ніж капот навіть. І для оглядовості вона сильно заважає. Вже не можна було зробити її вужчою трошки. Так, а де ще один діапазон підвищується? Так, якщо брати цю сторону, то тут у нас вмикання ручне гальмо і вмикання валу відбору потужності. А тут перемикання його частоти 540, 540 еко. Вмикаємо тут частоту. Оглядовість на задню навіску. Знову ж таки, повиривали плівку, яку аж всередину поприклеювали. Це на заводі, видно, коли ставлять, разом з плівкою ставлять його. <laughs> Як і тепер повиймати звідти? Треба розбирати панель. Хоча панель сама по собі м'якенька. Не дубовий пластик такий, як на панелі. Тут м'якенький. Так, ну де ще одна? Ще один діапазон де. А, ось. Чи що це таке? Точно. Ще один діапазон перемикається ось тут. Повишені, понижені. Ось такий трактор. Значить, зверху магнітолка. Так. Пішли далі. Значить, ось так виглядає трактор Базак.